І знов прилетів, хлопці. І знов стерво прилетів. Зараз забере. Ах ти ж! Ех ти ж! Ай! Йолки-палки, другий раз прилетів оце. Ах ти ж! Ях! Йолки-палки, вже було на. Ей! Да, все, зараз підніме. Все, чекає, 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 вверху його тримає, тримає, вверху, дивіться, що робить. Щоб ти був здоровий. Другий наліт. За якихось півгодини. Стерво, летити вже звідсіля, ну ніяк голубів не можу посадити, ну. Йолки-палки. Наче вилетів. Ах ти ж! Зараз, зараз я проведу його. Ах ти ж, ви бачили, ну. Не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Так, що тут робиться? Ага. Два впало, один впав. Один впав. Так, ого. Один впав. Стільки в небі було. Так, тут бачу всю п'ятірку. Тут бачу п'ятірку ось. Так, ось наді мною ще один. Шестірку бачу. Шестірку бачу. Сьомий тільки що заскочив. Стоп, скільки в небі залишилось було, га? Хоч бери да откручуй назад фільму, та вісім, по-моєму, було, да? Чи ні, хлопці? А ну підскажіть мені. Скільки було? В небі перед тим, як я їх вже знімав там на посадках. Бо зараз я бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість бачу. Шість бачу. А скільки ж було, га? Це синє все пів хвоста сідає. Ти так досідайся, зараз забере тебе. Ні, зараз когось забере. Зараз він когось забере. Це. Ні, це добром не кінчиться. Отаке сідання добром не кінчиться. Це якби не він, вони б вже сіли, б вже давно сіли, б отак він нам ще рекорди додає. Він нам додає рекорди. Колись, нагадаю вам ситуацію, колись з Русланом Омельченком ми говорили тут в Обухові, я йому сказав колись, що були рекорди польотів, але кажу, допомагав ястреб. Щоб бути справедливими, ястреб допомагав. Ось ця та сама картина, бачите? Вони сідають вже, прилітає ястреб, вони знов підскакують. Оце така сама картина, про яку я говорив. Почекайте, невже?
Невже було шість вгорі, га? Верніше сім. Один тільки що впав. Невже було сім вгорі? Там начебто. Ви бачили? Так, хоч бери да відкручуй назад фільму та слухай, що ти казав. Це я теж під стресом побував, тільки що, то мене трошки запам'ятувалося. Йолки-палки. Ви бачили таке? Ну обідно буде, хлопці. От літали цілий день і сьогодні на дворі хожу. Бачите, вже все, вже немає ось. Сонця вже немає, все, сховалося. Зараз темно буде буквально там хвилин через 20. Ви бачили? А воно стерво прилітає і хоче мене забрати. Ну. Таку наглючу ви бачили що скотину? Я в дворі тут. І він хоче мене на очах забрати моїх сьогоднішніх чемпіонів. Так, це сіла, да? Сіла. Ось синя сіла. Синя сіла. Так, там. Так, п'ятірочка, треба хоч запам'ятати. П'ятірочка там. П'ятірочка там. Сідайте вже ви. Хватить вже. Наліталися сьогодні. Хлопці, 4 години. Ну, зараз я гляну. 4 години. Зараз покажу. Хвилинку. Ось. 16:19. Без 10 хвилин. Без 10 я їм сьогодні табелюю 4 години. Ну, вони зараз ще, певно, що 10 хвилин ще будуть там. Знущаються. 4 години сьогодні. Навіть округлимо, навіть якщо більше налітає, то я навіть округлю. Сьогодні, да, сьогодні рекорд. Це перший день нового року і зразу ж з рекорду почали ми літати. Ну, давайте будемо справедливі. Оте стерво, вибачте на слові мені, верніше їм допомогло трошки. Звідти десь прилітає. Звідти десь прилітає. Зараз прилетить знову, я так думаю. Будуть опускатися, прилетить. Так, я тут. Я тут. Так, сідаємо, хлопці, я тут. Так, на дворі ще так видно. Ну, відносно, але я включив уже світло. І в будці включив. І тут на дворі включив. Якраз щоб була для них був хороший орієнтир. Ще тут, хлопці, ще тут. Воно ще там вони. Не високо, ні. Опа, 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 знов. Підстріляли трошки.
Інколи так вони підстрілюють, один одного лякають. Так включається тривога в них інколи. Але я щось нічого не бачу. Чого вони тривогу включають інколи так? Не розумію. Це вже в них, мабуть, такий мандраж. Воно вже зірочки видно, бачите, воно. Вже зірочки видно. Ну, я чітко знаю, які там летять 5 штук. Чітко знаю. Там кари сплошний летить один. Синя сплошна летить. Кремак хвоста оце ось. Там синя рябохвоста, зараз, зараз. Синя рябохвоста одна летить. Це новинка для мене. І синій рябохвостий. Йолки-палки, ви бачите, ну накаркав я. Казав, що сядуть без ніяких, а це дивіться, бачите, вже темніє. Вже темніє. Ну, вже темніє, да, вже бачите, вже небо таке. Недобре видно. Я думаю, може стемніє ще трошки, то це вже не побачить, не прилетить. Нема. Нема, може, для нього видимості. Я знаю, де він сідає. Там ліс звідсіля, ну я не знаю, може до кілометра там ліс. Він тільки там може сісти, бо там ось берег, потім ставок і за ставком ліс. Він тільки там може сісти. Ой, дивіться, який. Ай, який є захід красивенний, ви бачите, дивіться. Що, будемо очікувати? Це мороз, да? На мороз, мабуть, да? На мороз. Ой, дурачки, дурачки. Ой, дурачки, дурачки. Попадали б тоді, ось, коли ястреб прилетів пулями, як вони вміють падати. Ні, вони насолоджуються, на вітрові стоять. Так, ну що, виключу, вже включу тоді, коли вже явно буде посадка. Подивіться, який красивенний захід. Ви бачите? Ай, красивенний який захід сонця. А взагалі це ще не точка заходу. Точка заходу ось якраз за моїм сараєм, отам точка заходу. Це трошки лівіше. Це так, південний захід. Це якраз сьогодні звідтіля вітер дме. А ці ще. Ай-яй-яй-яй-яй. Ці ще в небі. Ці ще в небі.
Бачили? Ну, якщо враховувати на цю хвилину, то вже скоро буде 4,5 години. Буде 4,5 години. Ну, якщо вони не сядуть, рекорд не буде зарахований. Я так вважаю. Рекорд зарахований не буде, якщо не сядуть зараз. Якщо вони там десь в темноті зараз порозсипаються, таке може бути. Зараз будуть розсипатися по темноті, почнуть плавати, шукати, де б його впасти на світлі місця. Таке може бути. Так, там два. Розгляну без камери. Знаєте, три бачу. Ага. Два, воно, йолки-палки, два вже поплили трошки далі. Воно. Ну, трошки правіше. Ось два тут. Два тут. Один десь тут. І два трошечки вон тут. От так. Отака картина поки що. Така картина. Так, кремак сідає. Кремак сів. Кремак дома. Кремак дома. Так, що я бачу ще вгорі? Двійку бачу ось чітко. Двійку бачу чітко ось. А ту двійку вже й не бачу. Я ту двійку вже і не бачу. Ви знаєте, вона була якраз орієнтиром отак над цим деревом. Я зараз там шарив, шарив, оце камерою шарив, очима. І я їх не бачу. Так, ось ще сажаю двох. Так, це синій рябохвостий голубок, знаю такого голубка. І хитрун. І хитрун. Ну, ці трієчці 4,5 години ставлю. Законних. Законних 4,5 ставлю ці трієчці, що сіла. Зараз посаджу їх. Да, законних. Молодці. Молодці. Вон хитрун там сів. Це там сіла. Ну, світло є, вони зараз потраплять додому. Так. Ту двійку я не бачу вже, все. Не знаю. Я ще зараз буду кормити голубів, буду трошки ще на дворі. Якихось півгодинки ще побуду. Значить, там вгорі карий сплошний.
Чи кара сплошна, чи карий сплошний, не знаю. Один карий, а другий синій сплошний. Два сплошнячки вгорі. Залишилося це в темноті. Я їх не бачу. О, а це що таке? Сова. А, сови. Ух ти. Ось дивіться, сидить. А давайте я вам покажу. Ну, якщо вона підпустить мене, звісно, то покажу. А ну. Полетіла. Полетіла. Сови. Дві штучки. Ну, пара, мабуть. Пара, мабуть. Так. Значить, немає синього сплошного, немає кара сплошного. Немає, на очах немає. І ще з польоту, з того, що вдень летіли, немає карого, білохвостий одна збоку. До речі, класний голуб, він мені так подобається. Він мені так подобається. Не кажу, що подобався, бо ще надія є. Так що, значить що? Закриваю їх сьогодні, покормлю зараз їх. Після вечірньої годівлі. Закриваю знову ж їх. І завтра зранку очікую прильотів. О, он, я бачу, літає. Он, я бачу, літає щось. Йолки-палки, це я випадково побачив. Вон, дивіться. Вже все, вже все, розсипалося, вже вони вже утюжать по селі, вже не бачать нічого. Он, дивіться. Бачите? Вже нічого вони не бачать. Вже вони не бачать нічого. Раз вони вже он від хати збоку, значить все. У них вже орієнтація втрачена. Зорова орієнтація в них зараз вже не працює. Да. Може, почує мене? Там ось, ось воно там десь. Ні. Ні, не бачить воно. Ну, впаде на кутку. Впаде на кутку. Десь впаде на кутку. Завтра вранці буде. Ну, це вже тільки треба надіятися на вдачу, тому що вранці взимку прилетіти додому, піднятися, прилетіти додому в зимовому небі, це дуже небезпечно. Воно, бачу, бачу його. Бачили воно? Не трапляє вже. Не трапляє вже, падає десь там. Все, зараз я втрачу його з поля зору. Ще потримаю. Так, хвилиночку. Хвилиночку.